Театру, в якому була задіяна міліція багато разів, це ще може до обговорення вже після ситуації, але одне конкретне питання.
Якого театру?
Скажіть, будь ласка, ви виконуєте зараз е, команди міністра Захарченка, так чи ні?
Я з міністром не, не спілкувався вже е, майже дві доби, тому що в мене порушені комуніка... у мене порушені, порушені комунікації. Я виконую закон України, Конституцію України і, і, і керуюся здоровим глуздом своїм, чисто людським. Якби не керувалися здоровим глуздом, розумієте, всі абсолютно були підстави для застосування зброї, то що намагалися захопити зброярню. Ми би здали приміщення, але вважаючи ті обставини, що там знаходилася велика кількість зброї, котра була, повинен був, був термін часу певний, щоб його пошкодити, щоб вона нікому не була потрібна. Ми тримали три з чимсь години.
Так чи ні? Якщо вам поступлять команди.
Не провокуйте мене, будь ласка, на політичні процеси. Я вам сказав, чим я керуюся і чим я користуюся. Якщо вас щось не влаштовує в моїй діяльності, задавайте питання мені. Прошу не втягувати міліцію в політичні процеси. Дайте можливість нам заспокоїти ситуацію у громаді Львова, за котру я відповідаю. Що стоятиме питання про моє перебування в посаді на даний момент, чи через певний проміжок часу, за вашим наполяганням, за наполяганням когось іншого, і це забезпечить спокій на Львівщині, я готовий до любих, до любого розвитку подій. Дякую.